Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні в нас піде мова про типи струнотримачів для електрогітар. Також поговоримо про їх специфіку інсталяції, про їх особливості і трішечки про мій досвід роботи із ними. Одразу зазначу, що ми не будемо говорити, який струнотримач краще чи гірше, бо це все суб'єктивна думка, ми просто об'єктивно поговоримо про їх види. Також, якщо ви тільки починаєте будувати гітари, це відео буде для вас в нагоді. На каналі вже вийшло чотири частини із серіалу «Будування гітари вдома», тож поставте це відео на паузу, передивіться минулі випуски і потім повертайтеся до перегляду цього відео. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і залиште свій коментар, що ви хочете почути в нових частинах будування гітари вдома. Тепер переходимо до теми самого відео. У світі електрогітар існує всього два типи струнотримачів, так звані фіксовані бриджі та тремоло-бриджі. Розпочнемо із фіксованих. Їх я також розподіляю на два види, так звані hardtail подібні бриджі та tune-o-matic подібні бриджі. Говорити про бриджі для безголових гітар ми не будемо, там взагалі окрема тема, окрема стезя, ми говоримо тільки про класичні бриджі. І ми розпочнемо з так званих hardtail-подібних бриджів, тобто ті бриджі, які використовували фірми Fender, фірми Ibanez і використовують багато інших гітарних фірм. Це, напевно, один із універсальних струнотримачів для електрогітар. Він просто розповсюджений, ви можете в будь-якому музичному магазині побачити гітару з таким бриджем, а взагалі окремо його купити, якщо будуєте гітару самі. Будова в нього проста, це одна станіна, до якої ми прикріплюємо наші сідла. Їх може бути шість, сім, вісім, дев'ять чи скільки взагалі, в залежності від кількості струн на вашій електрогітарі. Будова струнотримачів для мультимензурних гітар така сама або є окремі індивідуальні бриджі. Загалом там така ж сама станіна, просто вона для одного сідла. Кріплення струн на такому струнотримачі може бути чи наскрізь корпус, чи просто зафіксоване на самій станіні. Однією із переваг таких струнотримачів я можу зазначити, що їх дедалі легше інсталювати, ніж інші струнотримачі, та більш філігранне налаштування що висоти струн, що їх мензури, тому що у таких бриджів трішки більший запас по мікрорегуляції. Найвідоміші представники серед хардтейлоподібних бриджів – це сам по собі hardtail, це Hipshot і Gibraltar від Ibanez. Якщо ви знаєте ще якісь, напишіть в коментарях, я із залюбки ознайомлюсь. Особисто в моїй колекції та в моїх гітарних будуваннях є такі струнотримачі, я їх дуже полюбляю використовувати. Це на синьому телекастері hardtail і на білій мультимензурній гітарі індивідуальні бриджі. Зараз ви бачите їх на екрані. Наступні наші представники із роду тюноматиків, тобто сам по собі тюноматик та wraparound.
Зараз поговоримо про Tune-o-matic. Сам по собі цей бридж нагадує трішки струнотримачі із класичних скрипічних інструментів. Ось зараз ви подивитесь, що принцип загалом дуже схожий. На такому бриджі не так філігранно можна буде налаштувати висоту струн, тому що в нього окремо кожне сідло не регулюється. Але, що я можу сказати, він, на мій погляд, більш надійний в плані своєї будови. Особисто в моїй колекції є гітара з таким типом струнотримача. Це мій горіховий Modern Strat. Якщо ви ще не знайомі з цією гітарою, прошу за посиланням у підкасті будуть всі відео про неї. Одразу можу зазначити, що мікрорегуляція мензури там також трішки гірша, ніж у звичайного хардтейла, але це не робить цей бридж просто поганим чи гіршим. Це ось такий нюанс. Якщо ви будуєте гітару, ви маєте зрозуміти, що виставляти бридж треба буде більш точно. Струни кріпляться на таких бриджах або через корпус наскрізні, або через стоп-бар, який є ще однією частиною такого бриджу. Зараз на екрані ви бачите обидва варіанти кріплення струн. Детально зупинятися про wraparound я не буду, тому що це по суті той самий Tune-o-matic, тільки струни кріпляться на ньому через петлю невеличку. На мій погляд, дуже цікавий бридж. В моїй колекції була гітара, ну вона і є, тільки вона перебудовується, це Ibanez G A X сімдесят п'ять. За посиланням у підкасті також буде відео, розповідь, чому я її перебудовую. І да, я там замінив бридж на звичайний Tune-o-matic, але тому що просто wraparound вийшов з ладу, а знайти такий самий я не зміг, тому перебудова була повною. Маленька історія з мого досвіду: на цій гітарі Ibanez я ніколи не зміг налаштувати мензуру третьої струни. Там просто не було більше запасу, всі інші струни були налаштовані. Ось третя струна в мене завжди не строїла, вона висіла. Це я питання так і не вирішив, але гадаю, після інсталяції нового бриджу все буде добре. Далі ми переходимо до так званих тремоло-бриджів. Серед них є так зване вінтажне тремоло, яке кріпиться на шести гвинтах, воно трішки нагадує хардтейл, але воно є тремоло. Загалом більшість музикантів, з якими я знайомий, вони використовують його просто як хардтейл, вони його лочать, тому що через кілька використань стрій просто пливе. Там є особливість, що воно не працює за принципом як те саме двохгвинтове тремоло, яке сідає в пази своїми ножами, а воно просто гойдається по шести гвинтам. Через що у більшості випадків просто не стає в потрібне собі місце. Тому детально на ньому зупинятися я не буду, їх використовують Fender і більшість ще інших гітар, навіть той самий P R S, ось зараз ви на екрані бачите ці картинки. І далі йде більш сучасне тремоло на двох гвинтах і або так званий ще Floyd Rose, тому що вони їх можна віднести до однієї категорії. Просто у одного є змога натягувати струни та піднімати стрій, а у іншого немає. Сам принцип однаковий. Щодо регулювання мензури там все добре, воно як на звичайних хардтейлах, тобто ви можете кожне сідло нормально відрегулювати. Щодо висоти, у Floyd Rose ви можете регулювати тільки двома гвинтами, як на Tune-o-matic, але там кожне сідло має певну компенсацію радіуса. А у звичайного тремоло двогвинтового ви можете ще кожне сідло окремо по висоті відлаштувати.
В моїй колекції є гітари із струнотримачем по типу Floyd Rose, це мій Dean R C сім X, ось такий ось ця біла семиструнна гітара, я її дуже полюбляю, я з нею граю концерти. Можу сказати, що стрій вона тримає залізно, тому що там крутий Floyd, і це і є перевага такого струнотримача, тому що у вас струна закріплена з обох боків, і коли ви використовуєте сам Floyd Rose, стрій не пливе. Він, якщо у вас гострі ножі, він повертається до свого місця, так званої нульової точки. І ще одне, що я дуже полюбляю в цьому струнотримачі, це якщо ви поставили гітару на стойку, через день взяли, і стрій не поплив зовсім, тобто він може триматися дуже-дуже довго. Особисто в мене це один із найулюбленіших струнотримачів, який я тримав у руках і який взагалі є у гітарній сфері. Що ж, зараз ми трішки поговоримо про те, як краще підібрати струнотримач для вашого гітарного будування чи для вашої гітари взагалі. Перше, що я би порадив, якщо ви будуєте гітару якоїсь прям класичної форми по типу Les Paul, там використовувати краще Tune-o-matic, тому що все інше виглядає дуже дивно. Знову ж скажу, що в інтернеті велика купа та кількість безкоштовних чертежів, креслень та макетів гітар ви можете просто знайти, побачити, який там струнотримач, купити такий самий, того ж самого типу, єдине, звертайте увагу на їх розміри, вони бувають різні. Різна висота, різна міжструнна відстань та багато інших критеріїв. Казати, який краще, чи який гірше, чи яка фірма краще чи гірше, це просто рулетка. Я би порадив вам обирати струнотримач, в якого досить-досить моцний матеріал, тому що так він буде служити набагато довше. В навіть в no-name фірмах та недорогих струнотримачах можна зустріти нормальні сталеві сідла та сталеві станіни. Тобто тут просто шукайте, що більше вам до вподоби та яка ціна вам більше підходить, але перевіряйте уважно матеріал самої станіни. Знову скажу, що якщо ви тільки починаєте будувати гітари, я би радив обрати хардтейлоподібні бриджі та не використовувати взагалі тремоло, тому що їх дедалі важкіше інсталювати в ваш інструмент. Через те, що там є система пружин, через те, що там більш філігранно треба викатати пази, а у вас, напевно, немає такої кількості шаблонів та інструментів, і взагалі ви тільки починаєте навчатись, то або hardtail, або Tune-o-matic. Tune-o-matic навіть буде складніше інсталювати, ніж hardtail, тому що там є дві осі, і якщо ви навіть на міліметр зробите похибку, вам буде дуже-дуже важко заклеїти ці отвори, зашліфувати їх, заполірувати, і більше шанс помилитися у самій мензурі. Ледь не забув зазначити, що сам по собі Tune-o-matic, він трішки вищий за звичайні hardtail бриджі, і там потрібно або робити пазік під нього, щоб він нижче сідав, або робити гриф під кутом, чи взагалі вище садити гриф. Через це я не дуже полюбляю цей струнотримач. Я не можу вам порадити, чи використовувати його, чи ні. Це особисто моя думка, це моє імхо. Що ж, друзі, дякую за перегляд цього відео. Напишіть ваші думки в коментарях, напишіть ваші улюблені бриджі в коментарях, які ви полюбляєте, які ви використовуєте. Також не забудьте натиснути на вподобайку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також залиште свій коментар, що ви взагалі думаєте про струнотримачі для електрогітар. А на зараз всім дякую, всім гарного дня.